А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У Ж К «Фаворит» на вулиці Мінеральній в Ірпені гамірно та людно. На перший погляд здається, що цього будинку не торкнулася війна. Але ще у вересні дві тисячі двадцять другого тут була зовсім інакша картина.
Якщо переглянути фотографії березня, коли вже була деокупація, і зараз, то будинок дуже змінився. Будинок просто, мені здається, став ще краще, ніж на початку, коли е, його здали після будівництва.
У будинку триста п'ятдесят дві квартири. Наразі у кожну вже повернулися люди. Відновлення будівлі стало можливим завдяки програмі Фонду енергоефективності «ВідновиДІМ». Наразі вона реалізується у шести областях України, а стартувала з міста-героя Ірпеня.
We started working on this program in Irpin uh, in partnership with the European Union uh, in order to try to restore housing as quickly as possible so that people could resume their, their normal lives in, in places like Irpin.
Ми стартували з цією програмою в Ірпені у партнерстві з Європейським Союзом. Основна наша мета – допомогти людям повернутися до нормального життя. Почали звідси, бо Ірпінь постраждав найбільше, зазначила голова регіонального представництва ай еф сі в Україні та Молдові Ліза Кеснер.
Ірпінь раніше всіх почав це робити. Зараз ми маємо з Ірпіня тридцять дві заявки на участь. П'ять будинків, якщо рахувати цей, вже повністю завершені, і вісім знаходяться в процесі виконання будівельних робіт.
Мер Ірпеня Олександр Маркушин зазначив, такий результат не є випадковим. Це величезна заслуга мешканців та голів О С Б Б цих будинків.
Я дуже вдячна нашим мешканцям, котрі допомагають в прибиранні або якоїсь іншої допомоги, щось пофарбувати, щось інше, ну, зробити. Ну, в цілому ми як команда. Але я дуже їм вдячна, що нам допомагають коштами, бо це дуже важливо. Без коштів ми нічого не можемо зробити.
Вони дуже потужно попрацювали, я дуже їм дякую за це. Загалом фонд погодив ще тридцять будинків, які відновить в Ірпені, але я думаю, це буде не останні тридцять будинків, бо у нас потреба набагато більше. Найголовніше завдання, щоб люди повернулися в свої домівки, в свої квартири.
А це Ж К «Джерело» на вулиці Толстого. Із середини березня тут тривають активні відновлювальні роботи. Повернення додому чекають двадцять вісім родин.
Все в нас вийшло, і з п'ятнадцятого березня ми отримали схвалення і почали роботи. На даний момент у нас вже утеплення фасадів відбувається, у нас відбулася заміна вікон повністю по будинку. Ми очікуємо наступну чергу відновлення навіть балконів. Комунікації паралельно йдуть, це вода і каналізація. Ну і ще потім наступна черга – це у нас електрика, відновлення електрики.
Нагадаємо, програма «ВідновиДІМ» реалізується у партнерстві з Міжнародною фінансовою корпорацією ай еф сі та Є С. Загалом на її реалізацію в Україні виділили двадцять п'ять мільйонів євро.